Южненцям та переселенцям пропонують відкривати власну справу – домашні пекарні, теплиці, тваринництво, б'юті-послуги тощо. Перелік ідей доволі широкий. Фінансувати реалізацію допоможуть міжнародні партнери. Неурядова французька організація оголосила конкурс грантів для вразливих категорій населення. На реалізацію або розширення власної справи пропонують до тридцяти трьох тисяч гривень. Южненка Оксана вбачає в цьому можливість перетворити хобі на власну справу з доходом.
Якщо ця, я увійду в цю програму, так, це буде реальна допомога для мене і для моєї сім'ї, тому що я зможу реалізувати проєкт свій, скажімо так, перетворити своє хобі на свій дохід, постійний причому. Ну, стимулювати економіку і підтримати свою сім'ю, <laughs> звичайно. Це вирощування рослин. Вирощування рослин, ну так, більш нічого не скажу, що, ну, що ще можна сказати. Це не, скажімо так, не овочі, не фрукти, це саме кімнатні рослини.
Грантові кошти на розширення справи з обробки землі планує залучити і пан Сергій з Нової Каховки. Після окупації цієї частини Херсонщини його родина залишила там садівництво, обробку власних земельних ділянок та вирощування зернових.
Ми займалися підприємством, то якби ну, по лінії агрономії. Землю, да. У нас свої були земельні ділянки, ми вирощували сільськогосподарські культури, в основному зернові, бобові, а також вирощували овочі, фрукти. Сьогодні у нас був свій е, садок, невеличкий на гектар, але були всякі там фрукти. Але ж так вийшло, що сьогодні е, мій рідний край під окупацією, моя рідна Каховщина. Ми з нетерпінням чекаємо туди вернутися. Але ж ми ж не можемо сидіти тут е, і ждати. Ми трохи раніше почали займатися. Взяли, ну, в оренду дві земельні ділянки. Сьогодні ми там засадили овощами. Так? Так. А, але ж потім плануємо ще розширятися. Тому ми задумаємося ще й зайнятися якимось, ну, по плану десь спочатку хоча, хоч би пів гектара висадити гарно, ну, сортового винограду.
За умовами проєкту реалізація гранту має відбуватись на території громади. До конкурсу залучено Кошари, Сичавку, Нові Біляри, Булдинку, Григорівку та Южне.
Це французька організація громадська, яка працює за підтримки Сполучених Штатів Америки, тобто у них така там кооперація. Вони звернулися до нас, запропонували, бо вони зараз працюють саме в Одеському районі Одеської області. І ну, ми, як громада цього, цієї території, ввійшли у цей проект. Вони на нашу громаду розраховують десь приблизно триста таких заявок задовольнити. Якщо ми навіть так, ну, порахували, що якщо це тридцять три тисячі гривень на триста, це майже десять мільйонів гривень. Це суттєва підтримка громади і обов'язково потрібно цим, ну, цією можливістю скористатися.
Збір заявок триватиме до двадцятого березня. Реалізувати отримані кошти в разі перемоги в конкурсі необхідно протягом двох місяців.